Невкритий дах, розвалений спортзал та актова зала. Такий нині стан 17-ї школи. Її проінспектував міський голова. Перевіряв доцільність витрачених фінансів, потому експромтом вирушив у сусідній дитячий садок. Що побачив там – дивіться.
Інспекція міським головою навчальних закладів цього разу припадає на 17-ту школу. Разом з директором прямуємо до проблемних місць. Один з таких – аварійний дах. У такій неформальній атмосфері тут ремонтують дах. Під палючим сонцем робітники працюють з короткими перервами. У них надзавдання – до 1 вересня повністю замінити покрівлю.
Ще клеїть рубіроїд, ще там клеїть, ще примикання клеїть. Ждемо, поки трошки підсохне раствор, стяжка. Щоб клеїть можна було рубіроїд, бо на мокрий не можна.
Інспектор мер їх не відволікає. Очільник вивчає обстановку. Директор тим часом розповідає, потреба в ремонті настала через загрозу дитячому життю, бо аварійний дах поступово переріс у руйнацію стелі.
Сток води не приймав воду, яка тут накопичувалась, вода набиралась, фактично утворювався басейн, і цей басейн затікав повністю на стелю їдальні.
Якістю робіт мер задоволений, хоч технологія, додає, має чимало нюансів. Рубероїдні покрівлі потребують догляду та ремонту раз на п'ятирічку. Через вологу постійно з'являються тріщини та протікання. Та поки головне у критеріях вибору – фінансовий плюс.
По уму, звичайно, тут треба робити двоскатний дах, такий, як ми бачимо от на старому корпусі. От цей дах довговічний, його якщо поставити, то можна 100 років до нього не повертатися. І крім того, він ще додатково зберігає тепло взимку, а влітку зберігає прохолоду в приміщенні. Але, звичайно, це значно дорожче, тому, скажімо, цей дах ми реконструювали ще в 2013 році. Ну, от, а це малими коштами просто ліквідувати аварійну ситуацію.
Наступне місце локації – актова та спортивна зали. Тут міняють вікна, нові європакети на місце старих дерев'яних. Фінансування вистачило лише на бік з Хрещатика, інша частина поки в проєкті. Після шкільних відвідин – дитсадкові.
Достатньо якісно ведуться роботи. Добрий день!
Доброго дня. Доброго дня.
Як у вас тихо і спокійно?
Ну, зараз сон час, тому ми призупинили роботу.
Ну да. Ну що, задоволені роботою?
Дуже-дуже.
Завідувач дитсадка гостей не чекала та про стан справ доповідає. Цьогоріч, говорить, працюють лише над утепленням фасаду, потому його пофарбують.
До кінця наступного тижня всі роботи будуть закінчені. Тобто до Дня Незалежності і до початку навчального року ми надіємося, що наш садочок буде красивий, гарний.
Інспекції навчальних закладів міський голова не припинить. Так контролює потік виділених коштів. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.